Привіт! Ви на каналі Майстерня води. Сьогодні ми знову в Малинському районі. Будемо бурити абессинську свердловину. У сусідів є скважина під погружний насос, але зверху стоїть і поверхневий ручний качок. Там така цікава система. Зараз покажу. В общем, сусіди нам дають водичку. І зараз затаримось водою. Я думаю, нам стільки не треба буде, але на всякий случай затаримось побільше, тому що до дзеркала тут точно далі 6 метрів можуть бути великі, великий жор води. Так. Замовник з Артемом. Артем, махай. Махай привіт зрителям.
Привіт.
Да.
Добрий день.
<laughs> Андрій замовник, Артем помічник. Переселенець з Куп'янська. Сказав, навесні буде розривати Куп'янськ, буде робити теж абессинки. Так що стажор у нас, студент. А ми продовжуємо копати приямка. Насоси бувають і такі. Хотіли міряти дзеркало. Відстань до дзеркала. Да, пару раз треба качнути. Скважина взагалі зроблена під погружний насос, але стоїть і поверхневий ручний. Тобто розкривати скважину не будемо, міряти дзеркало. Ясно, що воно не далі 9 метрів. Так як поверхневий насос може його піднімати. Значить, скважина в сусідки на 17 метрів пробурена. Видно, що скважинка трошки пісочить, ну видно, що молода скважина. І вода з металом. А як кипятиш, не жовтіє?
Вроде нет.
Не ну, значить, невелика. А ну дай попробуй.
На дні, правда, осад. Ну, в смысле.
Ну так, прям, ну не дуже, но є. Ну є. Може, ми щось вище знайдемо, якусь прослоєчку. Без. Ну, це не точно. Так, починаємо буріння. Сразу поглощення йдуть. Наливаємо водички. Так. Ну і буримо. Так, буриться.
Отак бореться. Глибина 3 метри. Нічого цікавого, йдуть супісі, суглінки. Нагадую, до дзеркала води тут не ближче, думаю, ніж 6 метрів. Артем наращує ще одну штангу. Продовжимо буріння. 4,5 метра. Йде пісок з прослойками глини. Ось такий. Так. Водичка із сусідської скважини має не тільки залізо, але і запашок сірководню. Так, отак крутить молодий куп'янський лев. Все. Куп'янськ буде тріщать.
По швам.
На глибині приблизно 4,50 була прослоєчка 30 см піску. Скоріш за все, вона з водою. Ну, там води буде мізер, це колодязний водонос. А далі почалась рижа глина до 6 метрів. Іде така. Зараз подивимось. Що там іде? Да. Така кирпічна глина пішла. На 10 метрах почався пісочок. Довольно непогана фракція. Але сіруватий відтінок вже присутній. Ну, він такий довольно плотний, був тільки один участочок такого більш рихлого, от такого крупного піску. Чувствуємо на ручках. Слухаємо. Звук такий терпкий, скриплящий. Не знаю, чи чути на камеру. Ну, все рівно плотне. Що там Артем бурить? Погружаються, да?
Да, идут прессованный песочек. Классно.
Провальчики є маленькі чи немає?
Пресований.
Як водонос, де такими ступеньками, вроді як ступенечкою провалюється, це така сама водоотдающий участок. Виганяй сальники так вверх-вниз. Артем так до верха, ага. Хорошенько джик, а потім продовжуй.
Пісок класно пресований.
Ну, бажано, щоб він таке прям такими хруп-хруп униз. Ну, от я на 10,5 таку зловив ступенечку. Так, це у нас до 11 метрів десь. Води. Вода, води, води, даю. Ну, слабо, конечно, йде. В плані буриться він плотний. Поки колір не міняється, бурим. Бурим. Тільки почне сіріть, остановимося. 13,5 метрів з 12-го. Значить, з 12-го вже почались попадатися така глинка. Іде з прослойками глини. Зараз 13:30 десь. Почався пісок більш крупний і більш сірий. Тут уже буде і сірководень, і залізо. Але вниз він буде крупнішать і води буде багато. Ну, зараз спитаємо, що треба, багато води чи добра вода. Ну, звісно, не факт, що тут буде вона добра, але вона буде краща, ніж тут. Явно видно різницю.
Ну, в общем, бурили далі десь до 14 метрів. Йдуть прослойки глина, пісок. Пісок сірий. Вирішив я все-таки обсаджуватися на 12 метрів. Думаю, полутора метровим фільтром станемо. В общем, обсадились на 12 метрів, зробив 1,5 метрового фільтра. Промили забой через штанги. Літрів 150 вкачали. І зараз обсадились для того, щоб легше було промиватися. І зараз ще літрів 100 заженемо промивки. І попробуємо качати. Не втомились, хлопці?
Ні. Готово все ради воды.
Так, ну я думаю, хватить. Огонь! Так, кран відкритий, кран закритий. Зараз буде подача в скважину. Так. Иш. Напор пошел. Можна тако нижче спустити. Приоткриємо сразу, в насос наберемо. Да. Ну, промивку виключити спочатку. Потім дренаж включи, да, бо тут проводочка слаба. Що там, там води практично нема вже. Давай, включай промивку, виключай дренаж. Ну, я думаю, що десь отак будемо запускати. На 12 може чуть-чуть повище. Хорош, виключай промивку. Уже якраз сьорбнув насос. Ага. Дренаж. Хорош станцію. Погнали наших городських. Так. Побачимо, що воно нам дасть. Можна було б коротенький шланг да назад, але ладно вже. Поздно вже. Пить боржомі. О, тако сюди. Ось тако сюди його.
Понаблюдаем. Так, вроде бы слабшая. Должна піти грязна вода. Це буде вскриття. Це буде вскриття водоноса. Якщо ми, звісно, не промахнулись. О, валиться, обрушение происходит. Происходит обрушение. Сок падає на фільтр. Ось вона. Ось воно вскриття. Ось таке вскриття, прекрасне вскриття. Мені нравиться, як воно вскривається. Та й казав Палій, мені нравиться, як воно горить. А мені нравиться, як воно тече. Песня, песня. А жирненький раствор означає те, що у нас хорошо розрушається наша глиняна корка, яку ми создали при буренні. Ну що, ждемо чистої, зробимо декілька гідроударів, прокачаємо до чистої і будемо пробувати, що у нас вийшло, та водичка. Ну що ж, такий у нас дебіт. Вода все ж таки з металом. Все ж таки присмак заліза є, але запаху сірководню нема, що вже радує. Так, ну, у сусідки. У тої сусідки пробурена скважина на 17 метрів під погружний. Дебет приблизно ж такий же ж самий. Це таке ж саме. Скажете, ну чому там бурили на 17 метрів, вже вода з сірководнем. Тут майже 12 метрів. Да, з желізом, але хоча б без сірководню. Чому там таку не зробили? Ну, перший фактор. Є метраж, ціна за метр. Соответственно, стараються зробити побільше метрів. Хоча, я думаю, за цю свердловину брали не за метраж, а брали там якийсь тариф як за мінімалку. Але основна причина, щоб поставили тут фільтр, поставили на 12 метрів під погружний насос, цього столба води б там із 4 до 12 могло б просто не хватити для погружного насоса. Він би воздушив би, викачував би воду. Абессинка ж у нас працює на вакуум. Скільки водонос дає, стільки наш насос бере. Тут ніяких обсадних труб немає. І це дає нам можливість взяти воду з верхньої точки водоноса, там, де трошки менша концентрація металу і сірководню. В цьому от така є перевага абесинських свердловин. Пока.